Вітаю, друзі, вітаю, вітаю в день Олексія Ляшенка, гарячі новини. І я хочу почати ці новини з однієї цитати Анджея Дуди. Він сказав, якщо дикий звір пожирає людину, то зазвичай кажуть, що його треба просто вистежити, застрелити, бо він звик їсти людей, людське м'ясо, вибачте. Так само і з Росією. Просто незрозуміло, це НАТО і лідери світові не розуміють, чи дають шанс поранити звіра, і потім начебто після болю, після рани він стане інакшим. Можу сказати точно, не стане. І кожен, хто переносив будь-які болі, він все, все одно залишається на дев'яносто дев'ять відсотків таким же. Да, щось буває, буває якийсь перелом, буває якийсь злом, а він залишається таким же. Ось так можна сказати і про владу грузинську, грузинських олігархів, грузинських багатіїв, які звикли паразитувати на грузинському народові, працювати з російським народом. Ось тільки після шести місяців зволікань не давали е, запустити лікарів до Михайла Саакашвілі, запустили, влада Грузії запустила польських лікарів до е, Саакашвілі, Михайла Саакашвілі. Е, і вони почали обстеження. обстеження. А прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький сказав, е, що ну, друзів в біді Польща ніколи не залишить і не буде залишувати. Ми будемо робити все, що можемо для того, щоб своїм друзям, своїм однодумцям, своїм партнерам допомагати. Ну, а влада Грузії разом з владою Росії на камери вбивають людей. Це все. Незважаючи на те, яке відношення у кого до Михайла Саакашвілі, не, незважаючи ні на що. Йдемо, друзі, далі. Ну, дійсно, гарячі новини. Депутат Тетяна Плачкова з О П З Ж склала мандат народного депутата. Тепер у Верховній Раді лише чотириста чотири депутати, друзі, і з чотирьохсот п'ятдесяти, які закріплені Конституцією. І все нормально, і все працює. А ще туди п'ятдесят чи сімдесят взагалі не ходять, і а п'ятдесят взагалі десь за кордоном сидять. Ну, бачите, нема сорок шість депутатів від потрібної кількості. І нічого не вплинуло на роботу Верховної Ради. Не вплинуло. Також, якщо буде їх сто, не буде сто, не буде сто п'ятдесят, не буде двісті. Нічого не вплине. Тому триста, двісті п'ятдесят депутатів – це е, взагалі нормальна цифра для нас, для України. А чотириста п'ятдесят, ну повірте, це дуже багато. Це дуже багато. Ну ось біографія Плачкової, да? Е, народилася в Одесі в вісімдесят третьому році, да? Е, факультет журналістики, потім, на потім е, помічниця, як вона там стала, як вона туди пролізла, що там було. Помічниця у народного депутата Катерини Ващук від партії регіонів. Ну що? Що треба сказати, що вони всі там одна контора, одна команда, друзі. Нема сил. Нема сил. Ну і останнє те, що хочу сказати. Останнім часом хлопчики, дівчатка, різні експерти, політологи, блогери, журналісти, політики, трактористи, будь-хто, друзі, будь-хто виходять на екран. Благо, що можна взяти телефон, зайти, зараз все дуже просто. І ось заходять там в YouTube, Facebook, в Instagram, а, да, я не знаю, в Twitter і починають. Корупція в вищих ешелонах влади, корупція в офісі президента, корупція в адміністрації, корупція е, в Верховній Раді, корупція, корупція, корупція. Так, корупція, так, ніхто з цим не сперечається, ніхто не каже, і боремося з корупцією, і влада бореться з корупцією. Але ми, як громадяни, з корупцією не боремося. Взагалі, ми тільки кажемо. І ми дуже потім обурюємося, коли це стосується нас, наших друзів, наших родин і так далі. Взагалі, ось ці люди, які виступають, знають, що таке взагалі означає корупція? Корупція – це злочин, в прямому сенсі злочин, який втілює в собі використання посадовою особою прав, які надані йому цій посадою. Той, це а, для особистого збагачення і корупцією також є це підкуп е, посадових осіб і їх продажність. Ось це корупція також. Будь ти на якій посаді офіційно, зараз у нас і неофіційно. Неважливо, на якій ти посаді. Якщо ти використовуєш свою посаду для свого збагачення, або в інших корисних цілях, це вже корупція. Навожу приклад, яка відноситься до нас. Якщо президент краде, це корупція. Якщо міністр бере хабар, це корупція. Якщо менеджер е, бере відкат будь-якого підприємства, неважливо, державного, недержавного, це корупція. Якщо двірник краде два віника додому, це корупція. Якщо двірник бере двадцять гривень, щоб підмести десь біля гаража чийогось, це корупція. Він використовує свою посаду, свій час, ін, е, інструмент для свого збагачення. Цього не бачить ніхто. Розумієте? Якщо е, продавець обраховує, обсчитав і, і заробив собі гроші, це корупція. Якщо водій не дав квитка, це корупція. І ось цього ми всього не бачимо. Якщо зварювальник взяв е, не свій апарат і пішов робити е, якусь шабашку навіть в е, вільний час, але чужим апаратом, це корупція, битова корупція, побутова корупція, е, економічна корупція, виробнича корупція, різна, також і політики. А то ж всі кричать, там корупція, у мене нема. Або якщо ти, я вже розповідав про це мільйон разів, останній більше не буде. І прийшов на прийом до якоїсь посадової особи і приніс десять шоколадок і дав секретарші, щоб піти до нього без черги. І секретарша тебе пропустила без черги. Це корупція. Якщо ти прийшов е, з грошами чи з якимсь тормозком і віддав лікарю, а потім він тебе обстежує і дає тобі результат, і або, який тобі потрібен, або який є на самом ділі, це корупція. Але якщо ти прийшов, секретарша попохрохав і пустили тебе без черги, і люди пустили, а потім ти вийшов і дав їй шоколадку, це подяка. Якщо ти лікарю потім вийшов за двері, коли він обдивився тебе, пройшов ти осмотр, і він тобі написав, і чи, чи, чи е, влаштовує тебе чи ні, ти вийшов за двері, взяв тормозочок і приніс, віддав, це подяка. До корупція, після це подяка. Все, друзі, дякую. А ми кожен задіяний в корупції так чи інакше були в цьому житті і є зараз. Так що не треба, вибачте, кричати на весь світ того, чого ти не розумієш. Україна переможе.